Зокрема, вчора обстріл стався на Донеччині, і ввечері з'явилася інформація про цей жахливий теракт. Російські війська вдарили знову ж таки по відділенню Нової пошти. Сталося це в Краматорському районі на Донеччині, і станом на цей момент от кадри, власне, з місця події. Відомо, що двоє чоловіків загинуло і один отримав поранення. Стався цей обстріл близько 16:30. Російська армія обстріляла, поки наразі невідомо, що саме, так, але бачимо, що наслідки були складними. І от якраз мішенью ворога став об'єкт цивільної інфраструктури, це просто поштове відділення Нової пошти. Згодом вже прес-служба Нової пошти також опублікувала інформацію про те, що справді стався цей обстріл. Внаслідок ворожої атаки 19-річний працівник, а також громадянин 21 року отримали тілесні ушкодження, несумісні із життям. І от бачимо повідомлення від Нової пошти, ще один терористичний акт ворога. Росія нанесла удар по нашому відділенню у селищі Олексієво-Дружківці на Донеччині. На жаль, наш колега Андрій Смоляр загинув. Інші співробітники цілі, також загинула ще одна людина і є один поранений, наразі він в лікарні. Нова пошта пише, що вони на зв'язку із колегами і зв'язуються з рідними загиблого для того, аби надати підтримку та допомогу. І от відомо також так, що за повідомленням прокуратури ще один чоловік отримав поранення, йому 37 років, і його доставили до лікарні, так госпіталізували. Це вже не перший удар російських військ по, зокрема, відділеннях пошти. Вони люблять ці місця, знають, що там збираються цивільні. І знову ж таки, от такий жахливий акт тероризму фактично Російська Федерація вчора вчинила на близько 16:30. І ось станом на цей ранок відомо, що, на жаль, є загиблі і також є поранені люди. Тому, насправді, росіяни не зупиняються у тих своїх намаганнях руйнувати саме цивільну інфраструктуру, відділення Нової пошти, інші абсолютно звичайні об'єкти, куди наші українці ходять для того, аби жити так, хоча б якесь життя. Але росіяни їх зустрічають абсолютно всюди, і в магазинах, і в поштових відділеннях, і немає жодного безпечного місця, на жаль, зараз на території нашої країни.
От я у повідомленні Донецької обласної прокуратури читаю про те, що цьому працівникові Нової пошти, Андрій Смоляр, так його звали, 19 років всього хлопцеві було, от його вбили російські загарбники, російські терористи своїм оцим ударом.
Так.
Чи це був КАБ, чи це була ракета, власне, от, ну, немає значення, зрештою. От атакують, обстрілюють відділення Нової пошти, звичайно, і взагалі поштові відділення, логістику нашу росіяни в багатьох регіонах. Олексієво-Дружківка – це селище, яке доволі близько від фронту розташоване, кілометрів, напевно, до 20 напряму від Часового Яру, і розташовано воно на трасі із Краматорська до Костянтинівки, а там уже йде траса на Бахмут. Тому очевидно, що ворог запускає свої дрони-розвідники над цими районами, вистежує, де можуть збиратися вантажі, Не секрет, що нову пошту використовують для відправки різних ну, посилок, скажімо так, і нашим військовим, зокрема, але і цивільним так само. Це загалом цивільний об'єкт, це не об'єкт мілітарний, не об'єкт воєнного призначення, там цивільні люди працюють, цивільні люди відвідують нову пошту. Тому, звичайно, цей удар по відділенню нової пошти варто трактувати виключно і лише як, <clears throat> перепрошую, як теракт. Отже, крім того, повернемося до Львівщини коротко. Я також доповню, що ті дрони, шахеди, безпілотники, які летіли цієї ночі якраз у бік Львівської області, прямували за повідомленням наших моніторингових ініціатив <clears throat> до Яворова і до державного кордону. Ну, ми знаємо, що поруч з Яворовим також і полігон розташований, можливо, росіяни хотіли атакувати його своїми шахедами. От якраз на Львівщині в тому напрямку, в бік польського кордону, ці шахеди прямували. Чи піднімали поляки, наші друзі і сусіди, свою авіацію? З цього приводу наразі не зазначено, ми не знаємо цієї інформації. І на Львівщині також піротехніки знешкодили бойову частину російської ракети «Кинжал». Про це повідомили наші надзвичайники. Державна служба з надзвичайних ситуацій оприлюднила кадри ліквідації, знищення бойової частини російської аеробалістичної ракети, яка <clears throat> впала на Львівщину ще під час масованого обстрілу України 2 місяці тому. Тобто це десь початок вересня, очевидно, був. Тоді такі обстріли ракетні відбувалися, як пам'ятаємо, і в тому числі з тяжкими трагічними наслідками. Але, як бачимо, не всі кинжали вони вибухають. Є кинжали, які ну, чи підбиті, чи падають, власне, на землю безпосередньо, не в ціль влучають, так, а, очевидно, збиваються з курсу і не вибухають. При цьому це теж фактично можна списати, можна фактично зазначити, що ці ракети не завжди вони є ефективними, або під дією нашими систем ППО, наших підрозділів ППО, або ж самі через технічні якісь несправності вони не влучають в цілі і вони не вибухають. От такий приклад ми бачимо зараз на Львівщині, коли було знайдено через значний період часу, ну, цю ракету ще викопати з землі треба, бо вона просто по своїй кінетичній енергії заходить після запуску на значну глибину у землю і там не розривається. І от цю бойову частину було знайдено, викопано, піднято на поверхню і згодом знешкоджено вже нашими фахівцями-піротехніками, не убезпечили мешканців регіону від можливих негативних наслідків вибухів от такої бойової частини «Кинжала». От така історія трапилася на Львівщині. Час від часу ми спостерігаємо, власне, ліквідацію залишків російських ракет, які не розірвалися от вже на нашій території.